Мамо, дай руки твої поцілую і пригорну я тебе до грудей. Я так люблю тебе, мамо, ціную. Ти найрідніша для мене з людей. Щиро з Днем матері я привітаю, ніжність свою тобі щедро віддам, щастя й здоров'я тобі побажаю. Ти найдобріша у світі із мам.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла, натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Ще з колиски, немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, матінко, мамуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжніша, добра і ласкава.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сили від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Найбезкорисніша то матері душа. Вона й самовіддана, й чутлива, і доки ще матусенька жива, не забувай її красу і силу. Найбезкорисніша то мамина краса, яка до віку сяє для дитини. Благословіть же матір небеса, а Божа матір збережи дитину. Свята і вічна мамина любов, серця у мам горять теплом надії, і збережи назавжди ту любов. Хай мама лиш від щастя молодіє, і прикростей ти мамі не принось, щоб менше плакала вона ночами. Вона віддасть тобі з натруджених долонь своє гаряче серце, серце мами.